Радий знову всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Дуже багато в нас було роботи, додавались деякі матеріали на сайт, отже, тільки зараз продовжуємо додавати ноутбуки, адже в нас вже їх трошки вже є, скопилось відновлених та протестованих, вже готових до продажу. Починаємо з цієї культової моделі Razer, які вже було продано достатньо в нашому сервісному центрі. Ноутбук ігровий відомої американської марки. Як я сказав, вже Razer досить сучасний, тому що на процесорі він у нас на i сім десятого покоління десять сімсот п'ятдесят H. Детальні характеристики, кількість ядер, потоків, частоти є в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо вам буде цікаво, ви зможете всі ці параметри подивитись там. Відеокарта, крім вбудованої в процесор звичайної Intel, є тут повноцінно потужна R T X двадцять шістдесят. Відеокарта сто дев'яносто два бітна, працює вона вже з джі ді ді ар шість, з шістьма гігабайтами. Отже, я відношу цю відеокарту вже до класу потужних відеокарт. Ну, вона вже і перша за серії R T X з технологіями. Далі, щодо оперативної пам'яті. Тут в ноутбуці знаходиться, як бачите, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Встановлена вона двома планками по вісім гігабайт четвертого ді ді ар. Samsung, якщо не помиляюсь, тобто ще й додаткових п'ятнадцять відсотків продуктивності за рахунок двохканального режиму. Ну і шістнадцятигігабайтний обсяг я відношу вже до комфортного, тобто він перекриває не тільки звичайні потреби при роботі з ноутбуком, а й дещо більше. Так, як бачимо, диск встановлений в ноутбуці в нас ем два ен ві ем і, пі сі ай Express з самим швидким інтерфейсом, який є в цих ноутбуках. Завжди наші ноутбуки йдуть з такими швидкими дисками, щоб все завантажувалось, копіювалось дуже швидко. Диск, як бачите, новий, вісім годин цього напрацювання, триста двадцять вісім гігабайт. Ну, це встановлена система, тести сто відсотків має за всіми параметрами. Те саме в нас відноситься до батареї. Батарея, як бачите, має нульовий відсоток зносу. Ну, тести часу роботи від батареї будуть згодом викладені в нас на сайті. Зазвичай ці ноутбуки працюють в режимі перегляду фільму від своєї батареї десь більше чотирьох годин. Ну, тобто тут непогані батареї стоять в цих разерах. Ну, звісно, треба забезпечити нормальну роботу, тобто не можна її розряджати, переохолоджувати, нагрівати більш ніж, скажімо, кімнатні температури. Ну, це в нас буде окреме відео щодо користування батареями. Так, екран, який знаходиться в цьому ноутбуці, у нас сто сорок чотири герцовий, це в нас ай пі ес, ну а якщо бути точним, це ейч ей ді у нас технологія з підвищеним контрастом тисяча двісті до одного, бо зазвичай матриці йдуть вісімсот, тисяча, ця тисяча двісті. дев'яносто п'ять відсотків ар джі бі, тобто майже повністю пере-, перехоплює кольорову палітру. Ну, кути огляду, звісно, теж дуже е, високі, близькі до дев'яноста градусів. Ну і щодо разерів, тут вже я звик до того, що саме в цих ноутбуках я ще не бачив дешевих матриць, тому екрани тут дуже з якісною картинкою. Щодо стану самого ноутбука, він дуже гарний. Як на мене, можна його віднести до ледве помітних слідів використання, тому що, бачите, навіть на клавіатурі затертостей на кнопках немає. Корпус також майже в ідеальному стані. Я навіть не бачу зараз битих кутів, тобто всі кути в ньому живі. Стан верхньої кришки також дуже гарний. Якщо придивитись, можна побачити деякі отакі подряпини, але ж в цілому корпус знаходиться в дуже гарному стані. Давайте по портах швиденько. Ці моделі ми багато вже оглядали, але ж для людини, яка зацікавиться цим ноутбуком, щоб не шукати це. Перше в нас тут йде порт е, підключення зарядного пристрою. Пристрої, звісно, оригінальні, і вже ми впевнили, впевнились на власному досвіді, що краще використовувати тільки оригінальні пристрої з цими ноутбуками, тому що потужність ноутбуків достатньо висока, а в неоригінальних блоках живлення є проблеми або з самим дротом, або з роз'ємом, навіть частіше з роз'ємом, він тут досить специфічний, і ця серцевина, вона іноді не витримує навантажень температурних, якщо вона не оригінальна. Далі в нас повноцінна мережа LAN, вибачте, так, повноцінна мережа LAN, порти ю ес бі два нуль три нуль, ю ес бі Type-C, три з половиною дюйми для зовнішнього підключення навушників. Далі з цієї сторони справи в нас ще один ю ес бі Type-C, ще два порти ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, Kensington Lock. Ну, тобто, як на мене, скажімо, розширений набір портів, але ж, ну, не, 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 не різноманіття, звичайно. Мені подобається те, що є ю ес бі-порти як по звичайні, так і Type-C з лівої і з правої сторони. Це дуже зручно в користуванні ноутбуком. Зовнішній монітор, мережу ви зможете підключити. Звісно, в ноутбуці ще є Wi-Fi.
Так, звук, до речі, непоганий. В Разерах він виводиться на передню частину. Однією з найбільших переваг даних моделей, моделей ноутбуків, я вважаю, це саме металевий корпус. По-перше, він виглядає дуже стильно. По-друге, він дуже надійний, тому що бачив вже такі ноутбуки з битими кутами, але ж навіть при, ну, в деяких, звісно, випадках треба ноутбуки берегти, не можна їх бити. А в деяких випадках навіть не страждає екран, якщо ноутбук цей якесь <clears throat> отримує механічне пошкодження. Але в будь-якому разі він стійкий до якихось невеликих пошкоджень, подряпин, потертостей тощо. Тож корпус, як бачите, в непоганому стані, ну і це, як на мене, дуже велика перевага цього ноутбука. Тому можемо підсумовувати: культовий Razer в дуже гарному стані, досить сучасне, десяте покоління, повноцінна і сім десять сімсот п'ятдесят H, дискретна відеокарта ар ті екс двадцять шістдесят, також потужна, з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, в двохканальному режимі ще й п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності за рахунок цього двохканального режиму на новому п'ятисот дванадцяти гігабайтному, ну реально чотириста сімдесят шість і дев'ять, бачите, гігабайт, на новому ем два ен ві ем і пі сі ай Express дуже швидкому диску, на батареї майже без зносу. Точний час роботи в режимі перегляду фільмів можна буде побачити на сайті, ну але ж я кажу, що зазвичай за своїм досвідом більше чотирьох годин цей ноутбук може працювати в такому режимі з оригінальним блоком живлення. Якщо у вас є запитання щодо цього ноутбука, за цим номером телефону, який буде і в описі до відео, ви зможете задати їх в Telegram або в Viber, там зручніше за все відповідати. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати до нас в сервіс на Поділ, побачити своїми очима, можна навіть встановити якусь програму, якщо ви хочете щось потестувати, але ж всі тестові програми на робочому столі є, як бачите, <clears throat> як і проставлені всі драйвери. Його можна поглянути і придбати в нашому сервісному центрі, або ж навіть замовити, якщо ви знаходитесь не в Києві. Це можна також зробити дуже безпечно. У нас дуже гарний авторитет, ви можете це побачити за будь-якими соціальними мережами, які ми ведемо, це YouTube або Instagram. Ми відправляємо ноутбуки накладеним платежем. Для цього всього лише ми беремо передоплату за доставку триста гривень. Ви можете отримати в себе його на відділенні, оскільки ноутбук вже на ньому встановлена операційна система з усіма драйверами, без будь-яких паролів чи, чи такого, з блоком живлення можна на відділенні в себе, ви можете його підключити, завантажити, перевірити роботу якихось вузлів. Давайте, до речі, запустимо тести, щоб продемонструвати роботу відеокарти. Все це точно так, як це роблю зараз я, ви можете зробити в себе на відділенні, тільки впевнившись в тому, що все працює, розрахуватись за ноутбук, стати його власником. Ну, як бачите, ар ті екс двадцять шістдесят, двісті вісімдесят кадрів в такому невеликому вікні. Ну, тобто відеокарта працює повноцінно, це саме ар ті екс двадцять шістдесят. На всі ноутбуки, які ми продаємо, якщо не оговорене інше, зазвичай ми надаємо гарантію шість місяців, так і на цей ноутбук буде гарантія повноцінна шість місяців на всі його складові, включаючи блок живлення з кабелем. Кабель, кабель, до речі, буде в комплекті одразу під нашу розетку, щоб можна було одразу використовувати. Буде гарантійний стікер на корпусі, який не можна пошкоджувати. За будь-яких питань можна буде знову ж таки звертатись до нас за цим номером у Viber або Telegram, з'ясувати будь-які моменти. Ми, наше, наше направлення наше — це знову ж таки саме ремонт ноутбуків, тому якщо виникнуть якісь проблеми, а це буває дуже рідко, тому що ноутбук перед тим, як у нас поступає в продаж, він мало того, що зазвичай ремонтується, ну саме в цьому ноутбуці були проблеми, були закорочені контакти в роз'ємі оперативної пам'яті, хтось необережно по ним пройшовся якимось металевим, можливо, предметом, довелося дуже обережно їх пропаяти, все зроблено акуратно, всі роботи ми робимо в сервісному центрі з найвищим, з найвищою якістю. Після цього ноутбук повністю запрацював, тобто в ньому не було ніяких серйозних ремонтів. Крім того, завжди повністю перезбирається система охолодження на дуже якісних витратних матеріалах, які ми вже перевірили з часом, на термопасті, розкладені термопрокладки оригінальні, так як вони повинні бути тут. Ну, тобто за наші ноутбуки ми не хвилюємося. Звісно, раз у рік, і, як то кажуть, і палка стріляє, але ж це буває дуже рідко або ж не буває взагалі. Тому, якщо вас зацікавив саме цей Razer, Razer, питайте. Якщо вам потрібен якийсь інший ноутбук дешевше або дорожче з іншими параметрами, дивіться ще наше відео. Ноутбуки в нас ще будуть в продажу, буде їх ще багато і будь-яких марок. А, але тільки ті тих, які ми вже перевірили з часом, які мають надійну конструкцію системи охолодження та корпусу. З неякісними ноутбуками, ну там, скажімо, з більшістю моделей ем ес ай, є деякі Asus не дуже надійні, ми стараємося не працювати. Тож в нашому сервісному центрі ви зазвичай придбаєте те, що буде вам слугувати довго. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.